Всім привіт! Я Даша. Я навчаюсь на другому курсі соціології. Я є частиною вступу НаУКМА і баді соціології.
Всім привіт! Мене звати Руся, я студентка четвертого курсу соціології і координаторка ініціативи «Соціалайз», яка займається популяризацією соціології серед інших студентів і об'єднання нашого ком'юніті соціологів в НаУКМА.
Всім привіт! Мене звати Настя. Я навчаюсь на соціології на другому курсі, є частиною нашої сошки «Фотоклуб».
Добрий день, мене звати Анна Прохорова і я працюю на кафедрі соціології.
До вступу я не знала, яку спеціальність обирати, але потім я побачила, що є захід від вступу НаУКМА «Посиденьки про майбутнє». Я прийшла, там було багато студентів, у них була дуже класна атмосфера, вони були всі такі дружні. От, вони розповідали там про факультети і спеціальності. Я побачила там соціологію, і вона мені чомусь дуже сподобалася. Я прийшла додому, трошки поресерчила і зрозуміла, що соціологія – це моє.
Я завжди всім розказую таку легенду, що я вступила на соціологію, тому що так мені сказав профорієнтаційний тест. І я почала читати, що таке соціологія, мені воно сподобалося, зрозуміло, що це те, чим я завжди займалася, і тому її обрала. А чому Могилянку? Бо для мене було важливо таких три аспекти – це е, престиж університету, мова спілкування і мова викладання, ну і те, щоб це було не в Одесі.
Чесно кажучи, соціологію я обрала не одразу. Перша освіта у мене точна, я вчилась на біології, але мене завжди цікавили соціальні взаємодії, взаємодії людей. І, відповідно, далі на магістратуру, на аспірантуру я вже пішла на соціологію, лишилась тут, працюю вже двадцять років. В Києво-Могилянській академії кафедра соціології є досить сильною, одна з сильніших в усій Україні. У нас є старше покоління викладачок і викладачів, які відкривали цю кафедру, це поважні професори і професорки. Є молодші викладачки і викладачі, які повчилися за кордоном, отримали міжнародний досвід і повернулися сюди і зараз працюють зі студентством. Одна з важливих наших фішок, якщо так можна сказати, це співпраця з різними дослідницькими соціологічними центрами і агенціями. Наприклад, ми активно співпрацюємо з Київським міжнародним інститутом соціології, і на базі їхніх досліджень, на базі їхніх даних наше студентство може проводити свої дослідження, працювати в рамках курсових і бакалаврських робіт.
Коли у мене стояло питання, куди ж мені вступати, який навчальний заклад мені обирати, я звернула свою увагу на Києво-Могилянську академію саме через її класні відгуки на викладацький склад, на її затишну і комфортну атмосферу, через її саме спільноту Києво-Могилянської академії. Тут навчатися нелегко, але комфортно. Коли я обирала серед різних спеціальностей, я звернула свою увагу саме на соціологію через мої особисті спостереження, як різні групи людей комунікують, взаємодіють між собою. І мені це стало настільки цікаво, що я вступила на соціологію саме, щоб глибше досліджувати ці соціальні явища.
Спочатку було дуже е, страшно, що я не вллюсь ніяку в компанію, але потім на початку уроку у нас був фрешфест від Баді, і там було дуже атмосферно, всі були такі дружні і відчувалась прям ця атмосфера єдності. Соціологія – це наука про людей, яка вивчає індивідів і те, як вони комунікують в суспільствах.
А загалом соціологія – це наука, яка вивчає, чому ми робимо так, а не інакше, чому ми спілкуємося з тими або не з іншими. Е, власне, це, типу, відображається в цифрах, типу, скільки відсотків людей любить піцу з ананасами, або е, чому люди люблять піцу з ананасами. Їм подобаються ананаси, їм подобається курка, їм подобається це співвідношення, типу, що рухає їхню поведінку і змушує, типу, прийти в піцерію і чомусь замовити її.
Отже, соціологія дуже різна. Ми можемо вивчати суспільство на макрорівні, тобто, наприклад, інституцію економіки чи інституцію політики, а можемо вивчати просто щоденні взаємодії індивідів на мікрорівні. Крім того, у нас є дуже багато різних галузей, в яких ми можемо працювати. Наприклад, соціологія міста працює з публічними просторами, з тим, як люди перебувають або пересуваються в містах і селах. Або, наприклад, гендерна соціологія вивчає те, які у суспільства є очікування від, наприклад, ролі чоловіка чи ролі жінки. Крім того, в соціології дуже важливе місце займають методи збору та аналізу даних, і вони також різняться. Є кількісні методи, які працюють з цифрами, зі статистикою, і є якісні методи, які, які ми використовуємо для того, аби поглиблювати наші знання і глибше дізнаватись про якісь соціальні явища.
Соціологія – це в першу чергу про вивчення соціальних процесів. Ми вчимося збирати дані і з ними надалі працювати.
Нас часто плутають з соціальною роботою, але соціальна робота – це більше про допомогу певним групам населення, а соціологи аналізують суспільство і шукають вирішення до певних суспільних проблем.
А різниця психології і соціології саме в акцентах, тобто психологія акцентується на людині, на її внутрішньому світі, чому вона переживає, чому вона чогось боїться, саме на ній, а, без якоїсь вбудованості в суспільство. А ми навпаки, типу, дивимось, окей, є людина, хто вона, що вона, з ким вона спілкується, хто її оточує, і дивимося більше в контексті суспільства. Насправді, соціальна робота і соціологія схожі рівно одним, це соціо в назві. А насправді, я довго думала над цим запитанням, і я думаю, що різниця в тому, що ми саме досліджуємо, а вони працюють з тим, що ми дослідили. Тобто вони безпосередньо взаємодіють з людьми, соцроботи вони, в центрах надання соціальних послуг, а ми збираємо людей, питаємо у них щось, пишемо аналітичні звіти і вже надаємо рекомендації, зокрема, соціальним працівникам.
Насправді, в сучасному світі досить багато міжгалузевих досліджень, тому різні дисципліни, направду, перетинаються, але Якщо психологія вивчає внутрішній стан людини, то соціологія радше говорить про ті соціальні структури, які є в суспільстві, і як вони впливають на цей внутрішній стан, на особистісні риси індивіда. Між соціологією і соціальною роботою, безумовно, теж є певні перетини, і та, і та галузь працюють з вразливими соціальними групами, але якщо соціальні працівники допомагають, наприклад, людям з інвалідністю чи дітям під опікою держави, то соціологи радше вивчають ці групи.
Найцікавіша дисципліна для мене була це соціальна антропологія. Ми там вивчали людей саме через їхню культуру. І одне завдання, яке в нас було, це прочитати етнографію про одне закрите плем'я і дати відповідь на питання, чому вони не можуть перестати вбивати.
Певно, найцікавішою дисципліною були сучасні соціологічні теорії на другому курсі, бо вони прям типу розглядали те, що колись було з Марксом, а те, що відбувається прямо тут і зараз, як ми там справляємося з тими викликами, які є в нашому суспільстві. Це хоч було дуже теоретично, але типу дуже насичена інформація і дуже цікаво. Найбільшим своїм досягненням за чотири роки соціології я вважаю типу свою курсову роботу, в якій я досліджувала мотиви студентів долучатися до З С У. І це було дуже тяжко, але дуже інформативно, тому що я спілкувалася з п'ятнадцятьма людьми про доволі важкі досвіди і в результаті вибудувала причини, чому вони вирішили, що їх підштовхувало, що їх зупиняло. По результатам цього написала навіть наукову статтю. Навичок дуже багато. Це і читання складної літератури, і пошук інформації, і робота з нею, і взагалі те, що потім в повсякденному житті ти не можеш когось засуджувати, бо тобі спочатку треба зрозуміти, чому вони так зробили і що ними рухало, а перед тим, як сказати, що ну да, вони вчинили неправильно.
Мені дуже подобаються мої дисципліни, які я вивчала і надалі буду вивчати. Всі, які пов'язані з викладанням пані Вікторії Бондар. Вона просто хорошка, вона створює дуже затишну, спокійну і комфортну атмосферу. Ти приходиш до неї на пару, ти якісно вивчаєш матеріал, і вона просто класна.
Дуже важлива навичка, яку ми даємо нашим студентам і студенткам, це вміння аналізувати та критично мислити. Це такі загальні навички, які потрібні всім на будь-яких посадах і в будь-якій роботі. Але крім того, наші випускники і випускниці чудово вміють проводити соціологічні дослідження, збирати дані, аналізувати дані, публікувати звіти. І це насправді теж дуже потрібна, потрібна навичка, потрібна функція, потрібна кваліфікація.
Мало хто знає, але соціологія пов'язана з цифрами, і на першому курсі ви будете вивчати вищу математику і ймовірність і статистику, які потім вам знадобляться для методів збору аналізу даних. Але не хвилюйтесь, вони не будуть складними і у вас все вдасться.
Стереотипи. Те, що це дуже математично, це тільки цифри, статистика і якісь графіки. Це може бути ще дуже якісно і дуже про глибину, дуже про людей, їхні почуття, думки і так далі. Це про політику, тому що насправді політику ми так мало зачіпляємо е, і не працюємо з політичними кандидатами, якщо чесно. Питання, що це безполезно і ні, ти не будеш працювати.
Мене найбільше дратує той стереотип, який часто можна почути від журналістів або політиків, коли соціологію називають загалом статистичні дані.
Це насправді дуже обмежує бачення соціології, тому що соціологія – це не лише відсотковий розподіл населення за тими чи іншими параметрами. Соціологія – це набагато ширше і набагато глибше. Для мене соціологія в першу чергу, в першу чергу це про те, як люди думають, як люди вважають, як люди діють.
Після навчання можна працювати в дослідницьких агенціях, статистичних центрах, в різних громадських організаціях, яких теж є свої центри дослідження. Можна працювати на проєктах всяких недержавних. І загалом це дуже корисні навички типу роботи і в такому більш бізнесовому форматі, тобто це копірайтинг, це стратегія, це менеджмент, це ейч ар, дуже багато різного. Так, я працювала в креативній агенції і проводила глибинні інтерв'ю нашого українського агросектору, тому навіть креативні агенції дуже good.
Освіта соціолога нам дає змогу працювати в різних галузях, в сфері психології, в сфері медіа, державних та приватних структурах.
Моя порада буде в тому, щоб особливо на перших роках навчання читати всю літературу, <laughs> щоб зрозуміти, який напрямок саме твій і в чому ти хочеш розвиватися далі. А якщо ти хочеш розвиватися в напрямку соціологічних навичок вже з першого курсу, то приходь на події Соціалайз і доєднуйся в команду.
Моя основна порада сучасним вступникам – це обирати ті спеціальності і ті предмети, які цікаво слухати станом на зараз. Тому що наш світ досить швидкоплинний, все змінюється і просто варто вчитись там, де тобі цікаво.
Не переживайте, у вас точно все вдасться. Соціологія і Могилянка вас чекають.